Вітаю вас на своєму каналі. Продаю такий бустер, який використовувала моя малеча. Приблизно один рік у використанні був, але стан його, я би сказав, стан нового, тому що не так часто малеча на ньому сиділа. Зверніть увагу, що немає потертості, кошлатості на такому цьому підстілці. От. Ну, вона також, якщо потрібно, можна зняти, постирати. От. Чим цей бустер цікавий, зручний тим, що в нього є кріплення ізофікс. От, також ще додаткова фіксація. От, можна регулювати по висоті ось такі підлокітники. Є два положення. Тут фіксується і можна вверх-вниз підняти. Потім ще є додаткова опція такого підстаканника, який можна встановити на ліву або на праву сторону. От. Ще раз зверніть увагу, що ось тут теж підлокітники ці, вони не затерті. Стан дуже хороший. Також от знизу все. Нічого не подерте, немає ніяких плям, нічого такого. Він майже стан нового. Тож, кому цікава така пропозиція, мої реквізити в описі під відео. Звертайтесь, телефонуйте, домовимось і можу відправити новою поштою. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!